Твір начитаний завдяки YouTube-проєкту «Вінілосховище». Полтава, 2022 рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Микола Вінграновський. Сама собою річка ця тече. Сама собою річка ця тече. Маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра, тихенька синя доня, маленька донечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.